Цієї неділі в Україні професійне свято відзначають працівники та працівниці житлово-комунального господарства. Вони – герої для чернігівців, що залишалися в оточеному росіянами місті рік тому. Розвозили воду, намагалися лагодити комунікації, приїздили забирати сміття навіть у важкодоступні райони, підмітали, прибирали і виконували свою роботу у тих надважких умовах. І навіть за власним бажанням приводили до ладу міські клумби. Оце фото з'явилося в мережі 26 березня 2022-го. Місто оточене росіянами. Важко знайти час, коли тут було тихо, але працівниця Зеленбуду порається на клумбі. Це була Марія Йосипівна Микитюк.
Вийшла сюди до України і подивилася, що там тюльпани, ну так потоптані були, що страх. І бачу, що вже їх треба полоти. А людей так багато. Я попросила, і от ж криша з України ото позлітала із готелю. І це, так я позбирала там мусор, людей попросила, кажу, що не топчіться по тюльпанах. Нехай вони зацвітуть, щоб зустріли наших воїнів у місті, щоб гарно було. І я пішла на роботу до свого начальника, думаю, піду візьму ж сапку, да буду тюльпани ставати полоти, бо шкода, вони ж ростуть і земля вже затвердівша.
Каже, пішла на підприємство і попросилася в начальника приводити до ладу клумби. Так і з'явилося фото, що війде в історію міста героїв.
Я взяла сапку і пішла, стала полоти. Тюльпани, так люди так раділи, так раділи і плакали, і гроші мені пропонували, і цукерки. Йде одна молода пара. І до мене дають мені гроші, 50 гривень. Я кажу, ви що, я брати не буду гроші. Ні, і все. І молоді люди йшли, так давали цукерки, угощали мене шоколадками. І так раділи, так дякували, що і плакали, що місто, ми бачимо, коли ви полите тюльпани, то вже, значить, місто наше живе.
Марія Йосипівна на Зеленбуді працює 31 рік. Чернігівці й до цього часто бачили її на міських клумбах. І таких героїнь та героїв, які попри оточення і обстріли йшли працювати заради Чернігова його людей, у нашому місті сотні на всіх комунальних підприємствах. До професійного свята Марія Йосипівна каже, нічого не хоче. Вони з коліжанками починають готувати міські клумби до перемоги, якої дуже чекають.
Дуже жду перемоги. Мабуть, я тоді впаду на коліна і Богу буду дякувати за перемогу.
З нагоди професійного свята працівники та працівниці отримували вітання напередодні від тих, з ким провели один з найважчих місяців в новітній історії Чернігова.
З гордістю можу сказати, що більш відданих людей своїй професії і нашому рідному Чернігову, мабуть, в жодному місті нема. Ви це довели і рік назад, коли місто було оточене російською окупаційною армією, і нас розстрілювали з усіх видів зброї. І працівники комунальних господарств вивозили сміття, забезпечили роботу всіх підприємств критичної інфраструктури, забезпечували наших містян, наше місто водою, всім необхідним. І як би не було важко, Чернігів вистояв завдяки Збройним силам України, завдяки чернігівцям, які взяли зброю, і завдяки комунальним працівникам, лікарям, вчителям, тим людям, які підтримували життя в місті. Вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам і членам ваших сімей, вашим рідним, близьким міцного здоров'я, Україні якомога скорішої перемоги, з якомога меншими жертвами, місту Чернігову процвітання. Слава Україні! Разом до перемоги!
І хоч зараз не до пишних святкувань, але день професійного свята – це привід відзначити ту неймовірну роботу, яку вдалося робити всім у цій сфері в Чернігові, йшлося на заході.
Час подякувати, час відзначити вашу роботу, подякувати вам за той величезний подвиг, який ви робили, і всі працівники комунальних підприємств, комунальних служб рік тому. Це для нас, для всіх приклад стійкості, приклад самовідданості, приклад патріотизму. Тому низький уклін всім вам за вашу роботу від всього міста, від міста-героя. І я думаю, що головні побажання – це міцного здоров'я вам та вашим родинам і швидшої перемоги. Хай дійсно повертаються наші герої, наші захисники в чисте, доглянуте, охайне місто Чернігів.
У лютому-березні 2022-го всі були об'єднані як один кулак, щоб утримати український прапор над Черніговом і не пропустити ворога далі до столиці. Але після деблокади повернулася політика в найгіршому її прояві, зазначив Олександр Ломако.
Але попри все, місто продовжує жити, продовжує працювати, прибиратися. Всі на своїх посадах займаються своєю роботою, лікарі лікують, вчителі вчать. І ми вистоїмо і це випробування, обов'язково. Чернігів переможе і це випробування, і нормальне життя повернеться в країну, повернеться в місто, і справедливість буде відновлена.
Символічний подарунок до свята – концертні номери від місцевих колективів. А далі робота на благо рідного Чернігова. Комунальники продовжать наводити лад на вулицях міста. Традиційне велике весняне прибирання вже стартувало.